Так, приветики, семицветики. Є два яблока. И что мы все будем делать? Конечно, мы сделаем. Я их предварительно помыла. Я подумала, яблоки хорошо. Творог хорошо. Яблоки с творогом и медом хорошо. То чого б їх це все не соединить и сделать вкуснятиной? Вот. Чистим яблоки, хто любить со шкуркой, можете со шкуркой оставлять. Я просто не люблю, потому що тоді оця внутрянка становится мягенькой, знаете, такой хорошей, а оці шкварки, как будто кто-то їх жував до тебе. Поэтому лучше, это, ты повыплевывал, да? <laughs> Поэтому лучше не шутить, лучше вот так быстренько зробить і все, і забудь. З ножом ведемо себе дуже акуратно, щоб не порозрізати пальці. Ножницы і ножи передаємо рукоятка вперед. І туди. Господи, два яблока, а стільки ошметков. Один перевод продукта. Все, а ножды. Господи, какая несобранность. Так, і тепер я оце отак далеко ходити не будем. Просто на долечки. Раз, тільки не дуже, де-то десь міліметрів 5 даю. Побачимо, скільки влізе. Не влізе, все остальное, вітаміни ніхто в желудок ще не відміняв. Так що я теж, знаєте, як оце салати там роблю чи ще що-небудь, вітамінами дуже сильно підкріпляюсь. То попка, то ще щось осталось, то якийсь кусочок дуже лишній там. А може не лишній, просто треба попробувати, понимаете? Ну, короче, такі діла. Так, і що ми тепер робимо? Ми не будемо з вами париться дуже сильно. Вот это отправляем на сковородку і трошечки туди даємо сахарку. Подкарамелизировали і все сделали. Так, усе закарамелизировала. Вот, поставлю пока, бачите? Таке, ну, в пюре уже ж не превращаем. И начинаем, опа, работать с нашим тестом. Далеко ходить не надо. Что я беру? Беру пергамент и беру форму. Застилаю. Раз и раз. Заслала, ну, чтобы воно потом отходило хорошо. Есть яичко, конечно, хорошо бы еще яичко, потому что будем смазывать. Так, <clears throat> это мы отложим. И теперь сюда. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. І розкручуємо. Дайте полежати трохи тісто, щоб воно ж було м'якеньке. Тому що, ну, якщо ви такі, як я, що це буде відламуватися трохи, тому що виняли тільки з морозилки, треба вже сразу все пекти. Воно, конечно, не то, ну, не так получится интересно, но ничего страшного. Мы для этого сделаем все, чтобы было гарно. Так. Так. От тут уже починає воно трохи этот. І я отак його раз-раз підсохло чи що. Та Бог його знає. Короче, такі тіста зараз роблять, знаєте, ні на що не годні. От. І що я роблю? Я роблю таке. Беру Ложечку, вилочку, ложечку, вилочку, хто що робить. І отак прямо на один конець тільки намазую творогом. Отак. Не доходить десь по сантиметру до боків. І сюди. Якщо вам кажеться, що він суховатий, не переживайте. Потому що що? Правильно, потому що у нас ще з яблука піде туди сок. І буде все як положено. Робіть не дуже толстий слой, тому що у нас ще сюди яблуки підуть, поэтому надо, щоб воно этот. Ну, от бачите, 2/3 пачки десь піде. Я більше не буду рассосредоточу то, що є. Там видно, не видно, ну, короче, уже там это якось, понимаете вже. Ой, оце такий рецепт роблю, понимаете? Робила з яблуками, з яблуками восхитительно. Тут лежить пачка творога, уже є срок годності, понимаете, підходить. І не хочеться ж його викидувати. Ну, короче. Яке смачне. Ну, ладно. Що, висипаю, да? Сюда. І потихоньку так складаю. Нічого страшного, якщо у вас ще останеться це, і в мене як оце остається, я потім його оце то в блінчики, то ще кудись. Ну, короче, що-то та найду применение. Переживать не надо, що воно пропаде. Так, пока сделаю так. Пошкрябала тефлонку, ну ничего страшного, правильно? Для рецепта что только не сделаешь. Так, и начинаем заворачивать. Рулеты рулетами крутили, ну а что робить? Крутим, девочки. Делать больше нечего, надо только к этому это. А вот так, якщо не знімала, так як я. Раз, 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 раз. И сейчас будем потихоньку снимать его. О, вот это хорошо. Вот это по-нашему. Так, хорошо знімається. Бачите, як відходить? Отлично. І туди все подопхали. І ще раз крутанули. Раз. І туди. І ще. Раз. І туди. І тепер саме головне, що треба не забудь зробити. Отак згибаючи, отак, раз, согнули. І отут один в одне ушко, а бачите, повипадало трохи, ну ми нічого, ми його туди раз і засунемо. І один в одне вушко поставили раз і заліпили, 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 заліпили по контуру. Отак. Перекладую у форму, щоб було колечко красиве. Так, яєчко розбила. І перед тим, як мазати, що роблю? Отакі роблю надрізи. Отак. З якоюсь періодичністю, бачите, отак. Десь у 2 сантиметри. Косі. Отак було зроблено. Не знаю. Експериментальне відео. Чи стоїть цей рецепт свіч? Не знаю. Побачимо. Так, і смазуємо.
Отправляем на 180 градусов десь на 20-25 хвилин. І біжу, бо вже тільки що пропікала. А пропікала это значит що? Это значит, отакий красавець готовий у нас получився. І сейчас що я зроблю? Отут вам тут покручусь, поверчусь. Хто хоче, може полити його медом трошки. І я это і сделаю. А хто не хоче, може не поливати. В мене є отакий мед. В мене є ложечка. Що я зроблю? Сейчас в эти отверстия я вот так по пол ложечки так раз и сделала. Раз и сделала. Боже, як він виглядає. Я б це уже нічого б тут не робила, знаєте? Но мені так хочеться, щоб було, ну, по-праздничному як-то. Може, я, конечно, перегибаю где-то. Ну, нічого страшного, де перегну, там перегну. Чого я це стою на полусогнутих? Господи, як та это самое, як та лошадка пони в цирке, понимаете? Вроде и работа, но як и лошадь работаешь. Так, и сюда, и сюда. Багато не надо. Потом, знаете, что взяла? Так, быстренько это отставила. Так, этот пугающий синий цвет крышки. Ну ничего. Так, а тепер взяла і на оцю меленьку терочку, бачите? Взяла і натерла обычні грецькі орехи. Все пишеться. Все, поднимаю, а у мене тут отакий пух. Пух-перо. Пух-перо по 3 рубля у цигані сьогодні. Так, і тепер беру і в оці дирочки, отак, раз, і засипаю. І воно приліпиться за счет чего? Правильно, за счет меда. Таке, а-ля, знаєте, применим для себя турецкие технологии. Ну а что? А почему нет? Гляньте, отак, раз, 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 раз. Ніхто не пойме, що це у вас за стружка, понимаете? Можна вообще взять и все засыпать нею. Красиво так виглядає. Оце перший раз таке придумала, понимаете? Думала сначала так зробити этот, а потом думаю, а чого б його так взять і не посипати? Така гарна. Так. Девочки, девочки, мальчики, отрезала кусочек этого шикардоса. Вот, будем пробовать. Ну. Нежнейший. И знаете что? Не надо сахара больше. Красиво жить не запретишь. И самой смешно стало. Всех целую, люблю. Пока-пока.